Всім доброго дня! Пропонується к продажу частина будинку площею 110 метрів квадратних, який розташований на Холодній Горі по провулку Пластичному. Зупинка трамвая знаходиться в 2 хвилинах. До метро Холодна Гора 15 хвилин пішки. Поруч знаходиться парк «Юність», дитячий садок, кафе, кіоски. Гарна транспортна розв'язка. Будинок знаходиться в житловому стані, продається разом з меблями. У будинку є всі зручності. Вода, каналізація, все централізовано. Індивідуальне опалення, 2 газових котли та газова колонка. У будинку тепло, є холодна і гаряча вода навіть під час відключень електроенергії. Будинок має два входи, складається з передпокою, кухні, трьох окремих спалень, прохідної кімнати, кабінету, ванної кімнати та туалету. Двір заасфальтований. Є сад, город, квіти прикрашають територію з початку весни до пізньої осені. Також є три гаражі, сарай, погріб, альтанка та господарські споруди. Заїзд для машин. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся.